На ремонті у нас сьогодні ось така сумка дорожня, фірма Mercury. І ось такі коліщатка на ній встановлені. Бачите, такі часто ставлять на валізах з трьома коліщатками. Корпус, як бачимо, цілий. Проблема та, що і завжди. Замість підшипників тут стоять пластикові втулки. Ось видно, що це втулка. Із-за цього воно все непрочно держиться. Що будемо робити? Знімаємо блок, знімаємо, міняти будемо саме коліщатка. Блоки тут досить надійні, їх надовго хватає. Для цього відкриваємо центральний відділ сумки, знаходимо в даній моделі посередині блискавка, відкриваємо її, і у нас доступ. Ось видвижна ручка, ржава вся, дуже ржава, але не важно. І ось наші коліщатка. Висверлити потрібно 1, 2, 3, 3 заклепки. Щодо видвижної ручки. Як бачимо, вона ржава і видвигається, ми перевірили, досить туго. Що можна зробити? Вона працює, вона в гарному стані, ну, в робочому. Ось тут є отвори в направляючій. Тут, нижче, якщо спустимось, ось в кінці теж є. Це для фіксаторів. Коли ви нажимаєте ручку, ну тут ці фіксатори вже не працюють, кнопка не працює. Коли ви нажимаєте, вони ховаються в оці отвори і є можливість підняти. Коли її не нажати, то він повинен отут виглядати і фіксувати, щоб ручка сама без нажаття не витягувалась. Тут вона витягується. Тобто, якщо вона туго витягується, що робимо? В оці отвори заливаємо ведешку. В верхній, в нижній, тут так само. І тоді воно почне працювати досить добре. Такий швидкий, безпроблемний ремонт. Ну а зараз, як я і показував, висверлюємо раз, два, три саморізи і знімаємо колесний блок. Далі будемо міняти саме коліщатко. Міняти, підбирати, дивитися, що є схоже. І так, ми зняли колесні блоки, висверлили всі заклепки. Тепер нам потрібно зняти оце колесо з колесного блоку. Якщо ми перевернемо, бачимо оце шапка металевої втулки, а отут сторона, з якої потрібно висверлювати. Тобто ось воно розвальцовано. Розвальцовку треба висверлити, такий ободок верхній. І все це зніметься.
Що для цього робимо? Ну, по-перше, ось тут сверлимо отвір. Великий отвір. По-перше, щоб висверлити. По-друге, ми сюди будемо заводити болт. Потрібен отвір для шапки. В будь-якому випадку, або для гайки, або для шапки. Сверлимо ось тут, беремо там отвір 10 мм. Висверлюємо втулку і все це знімаємо. Далі будемо підставляти шайби і замірювати підходящий діаметр колес. На цьому колесі те ж саме. Ось бачите, воно поз'їжджало сюди, сюди, під вагою, розплавило сюди, скрізь будемо підставляти шайби, щоб було надійно. Тепер, коли ми познімали коліщатка, до речі, ось що тут було замість підшипника. Пластикова, підкладка, щоб зменшити отвір. Ну, але не суть. Є можливість поміняти на ось такі колеса, де стоять два підшипники. Далі підбираємо коліщатка. Що ми робимо? Першим ділом заміряємо діаметр. Ось. Лінійкою або штангельциркулем. У даному випадку 76 мм діаметр. Від цього будемо шукати. 76, тобто це, ну, можна і 72, можна і 75, і 70 знайти. Сюди воно стане, буде трошки нижче, нічого страшного. Це сумка, вона все одно рівно не стоїть, якщо її поставити. Тому які знайдете. Далі другий розмір дуже важливий, це ширина. Ви ж будете ставити, потрібно, щоб воно влізло. Але ширина не колеса. Тут може бути ширина колеса там 20 мм. Але це вам нічого не дасть, бо з виступами, з підшипниками воно 23. Враховуйте ширину з підшипниками. Як це робити? Заміряєте ширину колесного блока. Ось так. Не колеса, а самого колесного блока. І ви бачите, от ми заміряли, у нас тут 34 мм зазор. Ось у нас колесо шириною 30 мм. Висота До речі, тут висота 80 мм оцього колеса. Посилання на колесо буде в описі до відео. Ставимо, ми вже поміряли. Ось тут приміряли. Зазора хватає, то есть, бачите, заводські норми. Це все давно продумали. Зазор є досить достатньо. Воно сюди підходить 80 мм. По бокам ми ще не ставили шайби, але будемо ставити обов'язково внутрь і знаружі. Місця хватає, шайби поставимо. Далі, щодо кріплення. Пам'ятаєте, ми говорили, щоб висверлити втулку, потрібно отут просверлити отвір. Ось для чого він. Болт, щоб пройшов. Чому важливо ставити шапкою саме з цієї сторони? Бачите, бортик? Значить, воно ставиться ось сюди. Ось так. Шапка з цієї сторони. На краю. Тут все ніжне, тендітне. І тому і місця дуже мало. Тому найкраще буде, щоб з цієї сторони була шапка, щоб тут нічого не мішало, і воно гарно стало. А от з цієї сторони місця достатньо. Тут буде гайка. Тут же ми ще гайку накрутимо. Ось, і тут прийдеться трошки викруткою підняти і ось сюди запхнути цю гаєчку. Воно і кріпше буде, і мішати нічому не буде. А якщо ви на цю сторону зробите гайку, то це буде не досить надійним. Тут так само з цієї сторони шапку, для неї ми просверлили. Ну, а тут буде гайка. Гайки використовуємо обов'язково контргайки під болт. Болт номер 6. У нас всі підшипники, всі колеса під номер 6 ідуть. Контргайка отака з резиночкою внутрі. Резинка закусує і при трясці воно не викручується. Звичайна гайка може дуже швидко викрутитись. Тому саме такі ставимо. Все, монтуємо. Далі вже до готового результату. Тобто, ще раз, болт зі сторони торцевої, з торцевої сторони ставимо. Під нього підставляємо шайбу, внутрь підставляємо, внутрь і під гайку теж підставляємо шайбу, щоб воно зафіксувалося. І монтуємо. Ось так виглядає вже готовий монтаж. Шайби підставлені.
Тут шайба, тут шайба. Тут ми ще зальємо силіконом, хоч воно нікуди з місця не двинеться. Зажали так, щоб крутилося на підшипниках, а не на болтику. Бачите, болтики використали з великими головами. Це меблеві, вони використовуються в меблевій отраслі. Можна і з потайної використовувати. Все готово. Монтуємо. Монтуємо. Ми ж висверлювали заклепки. Монтуємо на звичайні ось такі болтики. Теж використовуємо гайки, контргайки обов'язково. І скрізь підкладуємо шайби. І монтуємо назад вже на гайки. Виглядають готові вже змонтовані коліщата.